Вітаю в ефірі програма «На часі». 28 лютого в Хмельницькій обласній філармонії відбудеться відкриття міжнародного фестивалю класичної музики «Khmelnytskyi Classic Fest». Цього разу мелодії почують українських та польських композиторів. Про свою власну творчість, про репертуар фестивалю розкажуть польсько-український композитор, диригент Роман Ревакович та український композитор Олександр Щетинський. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Тож, шановні гості, почнімо із мети проведення фестивалю. Це такий своєрідний символ польсько-української дружби. Розкажіть про власний репертуар фестивальний і взагалі про цю фестивальну мету.
То може я почну, оскільки це була моя ідея, щоб на концерті відкритті фестивалю прозвучала польська музика, але також прекрасний твір Олександра Щетинського «Реквієм». Я маю велику приємність співпрацювати з Хмельницькою філармонією вже багато років. Не знаю, скільки, коли це був перший раз, може років тому з 15 навіть. І приблизно кожен рік, кожних 2 роки я тут в гостях з великим вдоволенням працюю з місцевим оркестром і хором. Мав щастя бути минулого року також на відкритті фестивалю Khmelnytskyi Classic Fest. Ну і цього року відкриваємо цей фестиваль, як ви згадали, 28 лютого. Будуть два польські твори знакових, вагомих польських композиторів, це Вітольд Лютославський і Войцех Кіляр. І в цьому контексті твір Олександра Щетинського «Реквієм». Ви згадали, що я польсько-український композитор. Так, значить, я народився в Польщі. Мої батьки українці. Ну і я все життя, так мовити, проводжу в Польщі по-більшому, там закінчував музичну мою дорогу, музичну академію. І багато десятиліть будую польсько-українські музичні мости. Вважаю, що поляки, українці, сусіди мають добре з собою жити, і це може бути надія на кращий світ в цій <laughs> географічній околиці.
А розкажіть більше про музичні проєкти, оце поєднання української і польської класичної музики, обмін між нашими країнами музичний, і про організації, в яких ви є.
Значить, я засновник і голова фонду «Промузика Віва». Цій організації вже більше 25 років. І з самого початку цей фонд будує польсько-українські музичні мости в цей спосіб, що ми Організуємо в Польщі заходи, які показують польській аудиторії українську музику, а в Україні українську музику. Таким нашим вагомим проєктом у Польщі, у Варшаві є Дні української музики, які ми проводимо якраз вже, ну, чверть століття. Перший фестиваль відбувся у 1999 році. А він виник так, що я пару років раніше був зв'язаний зі Львовом. Там виник фестиваль сучасної музики «Контрасти», де і Олександр Щетинський був задіяний. В ті роки ми разом будували цей фестиваль. З моєю участю у цьому фестивалі було дуже багато польської музики і польських виконавців. А я тоді себе запитав, а що з українською музикою в Польщі? Ну і відповідь була таки одна. Нічого, <laughs> або дуже мало. І з таких міркувань виник цей фестиваль Дні української музики у Варшаві, який відбувається від кількох років вже в такому форматі щорічного заходу. Маємо щастя мати підтримку і міста Варшави, і Міністерства культури, і національної спадщини Польщі. Ну, це дозволяє нам показувати, ну, найкращі зразки, я скажу, української музики. Для мене дуже важливо, що від кількох років ми запрошуємо польських виконавців, в цей спосіб знайомлячи їх з українською музикою. А в Україні, ну, вдається мені мати співпрацю і таку відкритість українських філармоній, які приймають гостинно мої пропозиції. Ми тут маємо також підтримку польського Міністерства культури і національної спадщини, тому якби також тут багато польської музики. Цей проект, цей концерт, який буде в найближчу п'ятницю у Хмельницьку, це початок такої акції. Пізніше будуть концерти з польською музикою і у Франківську, і у Львові, Тернополі, Полтаві і Києві. Так що, ну, я би сказав так, я місією свого життя зробив ось такий польсько-український зв'язок. Ну і таким чином ми тут. Я радий, що завітав в Хмельницьку також Олександр Щетинський. Ми тут в розмові почули, що Олександр вперше в Хмельницькому.
А питання до обох. Як можете охарактеризувати сучасну українську класику? Чи достатньо потужно вона звучить через війну? В світі її чують, чи вона пишеться взагалі під час війни?
Олександре, то до тебе питання.
Дуже цікаве питання. Українська сучасна класична музика, поза сумнівом, вона існує, з'являються нові твори, є творчо налаштовані автори, які працюють, які не ховаються за тими побутовими, не лише побутовими проблемами, які є у кожної людини. Але якщо композитор відчуває, що це його місія, що це його глобальна задача працювати в тій царині, в якій він працює, і робити все від себе залежне, щоб виходила продукція найвищого рівня, значить це те, що потрібно. І такі твори з'являються, і такі автори є. В Україні чи звучить ця музика широко? Ну, хотілося б, щоб вона ширше звучала. Хотілося б, щоб ми виходили за межі спеціально створених фестивалів сучасної музики. Тому що фестиваль сучасної класичної музики – це чудово. І ми маємо декілька таких фестивалів і у Києві, і у Львові, і в Одесі. Але фестиваль цього недостатньо. Потрібно, щоб ця музика входила в щоденне музичне життя країни, так як це відбувається на Заході. На Заході, ну, може, не в усіх концертах, але у дуже багатьох концертах звучить сучасна музика, сучасна німецька музика, сучасна французька, американська музика. Тобто до нових творів ставляться з таким же зацікавленням, як і до класики попередніх століть. І от хотілося б, щоб в нас теж ця музика звучала постійно у звичайних філармонічних концертах, щоб вона звучала на радіо, щоб всі, хто цікавляться сучасною культурою, сучасною літературою, сучасним живописом і іншими мистецтвами, щоб вони також долучалися би до сучасної класичної музики. І тут, повірте, тут матеріалу достатньо.
А на вашу думку, під час війни музика, зокрема класична, це спосіб відволіктися від трагічних подій сьогодення, чи навпаки голосніше сказати світу про те, що відбувається в Україні, можливо, якось повідомити публіці на тих концертах, де збираються?
Я гадаю, і те, і те. Тобто, звісно, що музика виконує і певну соціальну функцію. І це Якщо так глобально брати, заради чого митець пише новий твір? Ну, очевидно, для того, щоб повідомити суспільству про своє бачення навколишнього світу. Але митець не лише відбиває ті події, які навколо, він також створює свій світ. І якщо він має багате внутрішнє життя, то він створює цей новий світ і повідомляє свого слухача про це. Так що тут і те, і те, про що ви казали, і багато чого іншого. Загалом сучасна класична музика, вона дуже багата сенсами. І ці сенси можна ловити, сприймати лише тоді, коли є постійне спілкування з цією музикою. В цьому сенсі роль фестивалю, який у вас відбувається, вона величезна.
А я, дозвольте, скажу таке, що бо ми говоримо до слухача, який може трошки налякатися, що це буде сучасна музика. Я хочу переконувати, щоб ви не лякалися. І мало цього, щоб ви прийшли до нас і переконалися, наскільки це буде цікаво, наскільки музика, яку ми придумали на цей концерт, але також і на інших концертах буде дуже цікаво, але я про свій розкажу концерт. Тобто будуть три твори. Перший твір називається «Траурна музика для струнного оркестру». Одного з найбільш вагомих польських композиторів ХХ століття Вітольда Лютославського. Цей твір присвячений пам'яті Белі Бартока. Він був написаний, почав писати композитор у 1956 року. І ну, цей твір має не написану дедикацію, але таку говорену дедикацію. Він є присвячений цій жахливій ситуації, яку москалі влаштували мадярам у саме 1956 році. Траурна музика. І попри це все, що там багато є таких рефлексійних моментів, там також композитор, як би сказати так, заховав якісь трошки джазові ритми, такі ритми, які в той час в Польщі, то був також соцреалізм, не дуже можна було так офіційно і голосно про них говорити. Це Лютославський. Другий твір – це Войцех Кіляр. Це його один Войцех Кіляр відомий тим, що написав дуже багато музики до різних фільмів. Наприклад, до загального, думаю, відомого фільму «Дракула». В Польщі ми говоримо, що це філяр музики фільмової, наскільки вагомий Войцех Кіляр для фільму. А цей твір є для фортепіано і струнного оркестру, трошки ударних інструментів.
Говориться, бо також це не написано, що цей твір написаний після 2010 року, тобто після цієї катастрофи Смоленської, де загинув цвіт польської нації з польським президентом включно. Так що в цьому творі є таке відлуння тамтої трагедії. Твір починається таким дзвонами акордів фортепіано. Ну і багато там є знову рефлексії, але і такої могутньої активності. Прекрасно цей твір заграє український піаніст Дмитро Таванець. Ну а на кінець концерту прозвучить реквієм Олександра Щетинського. Я мав приємність, честь виконати цей твір у Варшаві 20 років тому на такому пам'ятному концерті Варшавського фестивалю варшавських музичних зустрічей. Тоді приїхав з Львова оркестр і хор, і ми там виконали твір Олександра Щетинського «Реквієм». Пам'ятаю, наскільки це глибоке враження залишило у слухачів. А твір є, як би то сказати, він є неймовірним поєднанням минулого і сьогодення. Там є якісь відголоски і хоралу Григоріанського. Десь якісь такі європейська старина, а при цьому в неймовірно, мені це легко говорити про твою музику, що це є знаменитий твір. Так що до глядачів, приходьте в п'ятницю, побачите унікальні музичні полотна, чудесну енергетику, ну і будьте з нами.
А, до речі, у вас буде ще й прем'єрний твір, так? Більше про нього розкажіть, що це за твір має бути?
На цьому концерті ні. У мене звучатиме лише реквієм. Цей твір звучав в різних країнах, в різних містах, але в Хмельницькому це буде перше виконання.
Не можу вас не запитати про ваше рідне місто, про Харків, яке щодень під обстрілами окупанта. Як підтримуєте його, зв'язки з містом? Чи дізнаєтеся, можливо, якісь акції мистецькі, ви берете в них участь?
Ну, я підтримую зв'язок з Харковом, хоча вже майже 20 років я живу в Києві і живу і працюю. Але в Харкові я трохи викладаю в Харківському університеті мистецтв, ну, останніми роками онлайн. Перед карантином ще я їздив туди, там провадив лекції і заняття. Ну, зараз Харків у дуже складному становищі. Наприклад, наш університет Він зазнав руйнувань ще на початку війни, після вторгнення 22-го року було два потужні вибухи десь на відстані 200-300 метрів від університету, тобто на фасаді всі вікна повибивало, відповідно зруйнувалася система опалення, система водопостачання, тому що вода одразу замерзла, тоді були дуже сильні морози. От. Так що головний корпус, він був пошкоджений, ну, якось його трішечки відновили, там поновили вікна, але загалом такі проблеми, вони є. Їх потрібно буде розв'язувати, коли ми перейдемо вже від навчання онлайн, перейдемо до звичайних занять. Але університет продовжує роботу, тобто йдуть заняття в повному обсязі, без жодних скорочень, без жодних поблажок стосовно студентів, тобто і всі лекції відбуваються, всі іспити, заліки, тобто заклад продовжує функціонувати, ну і я дуже тішуся, що я іноді бачу, що я потрібен студентам. Якби цього не було, я би не займався викладанням.
Життя продовжується, хоч і в складних умовах.
Так.
Повернімося до музики. Вашу музику виконували музиканти у різних куточках світу. Щоразу твір звучить по-новому у виконанні різних музикантів, чи це завжди якась усталена класична форма?
Ви питаєте мене як композитора?
Так, як композитор.
Розумієте, я мушу зробити спростування. Мене називають композитором, це, ну, приємно, але це трошки неправильно. Я говорення з порожньою карткою паперу, а це не просте говорення, залишив дуже давно. Я співав композицію перед диригентурою, але моїм медіум є радше виконавство. Тобто я виходжу на сцену як диригент.
А навіть як диригент, чи щоразу звучить однаково один і той ж самий твір?
Розумієте, ну, очевидно, що по-різному. Розумієте, різний настрій, різна погода, різні музиканти, так? Твір визріває в спілкуванні, так? Так що, ну, нема одинакового. Одинаково то комп'ютер покаже. Так що я думаю, що музиканти не загублять свої праці, бо комп'ютер так само повторить, а людина реагує на сьогодення. Так що музиканти будуть мати завжди чим займатися.
І на вашу думку, чи звучать однаково завжди твори? Навіть якщо класичні?
Завжди по-різному, тому що різні виконавці, різні зали, відповідно, різні акустичні умови, різна публіка. Тобто щоразу це ну, Новий розділ цієї історії існування твору. І коли трапляється взаєморозуміння виконавців і композиторів, це величезна радість.
Які очікування у вас від фестивалю у Хмельницькому? Ви вже не вперше в нашому місті. Цього разу чого очікуєте?
Ну, ми рахуємо, що прийдуть люди, бо, розумієте, активність музикантів є для публіки. І коли є публіка, яка приходить подивитися на те, що ми підготували для неї, це, по-перше, є та енергетика від глядача, який музикантів, виконавців окрилює, додає енергетики, додає наснаги. Так що, перш за все, чекаємо на публіку.
І ваша думка?
Так само. Так само, коли є такий фідбек від публіки, коли, в чому він виражається? Ну, не лише в якихось зовнішніх ознаках. Це щось таке невловиме, коли звучить твір. І виконавці, до речі, сидячи і працюючи, граючи на сцені, вони відчувають цей невидимий зв'язок. І композитор, який сидить серед публіки, і він теж відчуває, чи встановився цей такий невидимий зв'язок, чи ні. Справа навіть не в тому, наскільки гучними будуть оплески. Це щось, що не можна пояснити, але коли встановлюється цей зв'язок, ну це означає, що те, що ти хотів сказати людям, що воно спрацювало. Іноді не спрацьовує, по-різному все буває. Так що я не хочу сказати, що от це все таке, ну, такий шлях встелений трояндами. Ні. Ні. Все буває по-різному, але відповідно, коли пишеш твір, ну, намагаєшся зробити свою роботу якнайкраще.
А коли виконуєш, то так як ходиш над прірвою, не можеш виконати погано, бо як погано, то впадаєш в прірву. Буде гарно, приходьте.
Тож дякуємо вам за гарну розмову. Бажаємо, щоб ви відчули цей зв'язок на концерті від публіки, гарного глядача, слухача. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.